Вітаю, друзі! Скажіть, а хто це до нас завітав? Лисичка, так, це дика тваринка в лісі. А ще ми можемо зустріти лисичку з різноманітних казок, наприклад, лисичка-сестричка і вовк пані брат. З казки Лисиця та журавель, з відомої казочки Лисиця та рак та з дитинства Колобок також є лисичка. І сьогодні ми з вами зліпимо руденьку красиву лисичку. Для цього нам необхідний помаранчевий пластилін. Поділимо його на три частинки та почнемо з тулуба. Розкатуємо його та формуємо. Потім беремо невеличкий шматочок, робимо з нього кружечок, формуємо носик, щоб був такий довгенький, гарний та витончений. Вушка також приплющуємо на голівці. Відкладаємо вбік та беремо іншу частинку. Відламуємо маленькі шматочки та розкатуємо ось такі, як наче палички. Це будуть ніжки. Необхідно нам їх чотири. Беремо до рук тулуб та голівку і зліплюємо між собою. Беремо ніжки та формуємо лисичку.
Тулуб є, голівка є, лапки також є, їх чотири і не вистачає хвостика. Візьмемо трошки інший колір та зробимо хвостика, але тулуб трохи відкладемо вбік. Якщо у вас є такий же самий помаранчевий колір, то можна робити все однаково. У мене трошки не вистачило, тому беру на відтінок світліший та починаю із шматочка формувати хвостик. Прикладаємо хвостик до тулуба, гарненько його формуємо та залишилось додати деякі деталі. Візьмемо маленький шматочок чорного кольору та будемо робити оченята, так? Але вони мають бути зовсім маленькі. Ось спробуємо таку кульку. Бачите, вийшла завелика, тому можна її розділити і ще навпіл, і оченята будуть меншими. Робимо носик, катаємо також чорненьку кульку, але трошки більшу за очі. Хвостик трошечки не втримався, але ми в кінці його прикріпимо. Пам'ятаєте, у лисички є біла шубка, біле у вушках, тому можна додати також, аби було гарно, на вушка біленького кольору, на грудочку та на хвостик.
Кріпимо вже хвостик остаточно до тіла лисички. Ніжка теж не втрималась. Все поправляємо, гарненько формуємо та дивимось, що ж у нас вийшло. Ось така лисичка, сестричка. Подивіться на всі деталі. Дякую вам за увагу, чекаю ваших робіт.